Не сумуй, дитино, що немає тата. Мабуть, його в полі стримала розплата. Він прийде додому, принесе гостинця, повні поли маків і перлин для синця. Не лютуй, що тато не прийшов на свято. Мабуть, його в полі стримала розплата. Ти ж хіба не бачив, як вояк-чужинець все питав у мене: «Кто он? Українець?» Як я від удару серед хати впала, як він бив ногами, як я проклинала. Не журися, сину, що немає тата. Мабуть, його в полі стримала розплата. Виростай, мій сину, будь міцний, як криця. Виростеш, скажу я, де лежить рушниця, де лежать набої, де лежить граната. Не сумуй же, сину, що немає тата. Щоб не знав спокою окупант-чужинець, щоб боявся навіть слова «українець».